Сполучені Штати Америки та Росія проводять вже другу зустріч за місяць. Сьогодні їх представники зібралися в Стамбулі та, як офіційно заявлено, обговорять питання, цитую, нормалізації роботи посольств двох країн. Про це зранку повідомили в телеграмі пропагандистського видання ТАСС. У складі російської делегації є представники їхнього Міністерства закордонних справ. Більше інформації поки наразі не розголошують. США та Росія не обговорюватимуть Україну на цій зустрічі. Про це повідомляло інформаційне агентство Reuters з посиланням на речника Держдепартаменту США.
Нагадаємо, 18 лютого в столиці Саудівської Аравії, місті Ер-Ріяді, відбулася зустріч між американською та російською делегаціями. Блумберг писав, що принц Саудівської Аравії запропонував запросити на ці перемовини українського президента Володимира Зеленського, але представники США і Росії наполягали на двосторонній зустрічі. Після перемовин російські перемовники заявили, що ці перемовини минули непогано і що команди Росії та США свого часу почнуть контакти і щодо України.
Більше про очікування від сьогоднішньої зустрічі представників Росії та США говоримо із експертом програми російських та білоруських студій Незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки «Українська призма» Антон Оксентюк з нами на зв'язку. Антоне, вітаю.
Вітаю, колеги.
Попри те, що офіційно заявлено, що про Україну там не будуть вестися переговори, все-таки вони можуть вестися і неофіційно, правильно?
Безумовно, така ймовірність існує, але знову ж таки, з того, що я наразі бачу, з того, що бачать українські аналітики на російському треку, знову ж таки, ця зустріч, вона все-таки буде двосторонньою, і причиною цього є російська стратегія, яка обрана у взаємодії між Путіним і Дональдом Трампом. Вона, знову ж таки, полягає у тому, аби максимально, як би так сказати, відсунути українське питання, відсунути питання політичного врегулювання війни і зосередитись на от таких от зрозумілих для Дональда Трампа, комфортних для Путіна питаннях. Це двостороння взаємодія, наприклад, те, що ми сьогодні бачимо, це відновлення дипломатичної активності, це повернення потенційно російського посла в США, це можлива заміна американського посла в Росії і ціла низка повернутих дипломатів російських, які будуть працювати на території Сполучених Штатів. Це, знову ж таки, я впевнений, це питання також між ними і так чи інакше буде сьогодні обговорюватись. Це питання економічної взаємодії. Ми бачимо, що росіяни обрали дуже цікаву стратегію. Вони пропонують дуже значну низку різних напрямків щодо взаємодії на економічному треку. Це взаємодія по Арктиці. Це питання обговорювалося ще під час першої зустрічі між представниками США та Росії у Ер-Ріаді, Саудівській Аравії.
Це питання, яке нещодавно підняв російський диктатор Путін. Це російські рідкоземельні метали. Це, знову ж таки, те питання, яке Путін буде пропонувати Дональду Трампу. Це зовсім безумна ідея видобуток ресурсів на тимчасово окупованих територіях України американськими компаніями. І от усі оці подібні ексцеси, ці подібні ініціативи, вони так чи інакше будуть заміняти політичне питання, питання політичного врегулювання. І, на мою думку, в результаті ми прийдемо до тієї ситуації, коли Путін просто візьме і скаже: ось дивіться, американці, давайте просто візьмемо і всі ці економічні питання, які ми з вами розглянули, просто візьмемо і замінимо на наші політичні ультиматуми, які вже повністю сформовані, ми це розуміємо. Це анексія усіх чотирьох українських областей, які зараз є лише частково і тимчасово окупованими. Це питання відмови українського членства в НАТО, це питання зняття санкцій і ціла інша низка політичних питань, які так чи інакше будуть впливати на те, що Росія матиме внутрішньополітичний вплив на Україну.
Ну, але це лише при умові, якщо Сполучені Штати на це погодяться і будуть бачити у цьому якусь свою перспективу, не знаю, там здобути певні ресурси, як от рідкісноземельні метали, про які ви теж згадували на території Росії. Але як пояснять це внутрішній аудиторії російській, коли 3 роки їм говорили, що вони воюють з американцями на території України, що вони воюють з НАТО, а зараз готові свої ресурси віддати Трампу?
Тепер вони дружать.
Дивіться, тут також дуже цікаве питання. Давайте ми ж розуміємо, ми будемо виходити з того, що більша частина російського населення, вона є більш такою пасіонарною. Тому я не вважаю, що для російської пропаганди, для рівня російської пропаганди буде проблемою пояснити власній аудиторії те, що тепер ми з американцями великі друзі, великі союзники, і взагалі ми всіх перемогли. Ось бачите, Європа як потерпає від дій американської адміністрації. Та й знову ж таки, треба не забувати, що відсоток тих росіян, які дійсно є такими найбільш войовничими, та їх в Росії люблять називати розсержені патріоти, їх є не дуже великою кількістю, і я не вважаю, що Кремль взагалі орієнтується на їхню думку.
Угу.
На вашу думку, яку зараз стратегію чи гру веде Росія? Тобто, що вони намагаються робити? Оскільки вони ж завжди прикриваються, тобто вони говорять одне, роблять інше, і зараз, знову ж таки, в них є певна стратегія, якою вони дотримуються, і передбачити її наразі непросто.
Я вважаю, що цілком вірогідно, я іншого варіанту допоки поки що я не розглядаю, що росіяни дійсно дійшли в результаті до доволі простої стратегії. Обміняти значну економічну взаємодію з американцями на поступки на політичному треку, на поступки, знову ж таки, стосовно мирного врегулювання війни проти України. Я вважаю, що наразі для українського керівництва, для української держави є доволі очевидним, що нам необхідно працювати і вже на цьому етапі пояснювати, що висунуті політичні умови припинення війни з боку Росії для України вони абсолютно неприйнятними, і ми не підемо на ті найбільш радикальні умови, які висуваються Москвою. В першу чергу це скорочення української армії. Ми бачимо, що росіяни досі чи не кожен тиждень хтось з високопосадовців російських він згадує і так звані стамбульські перемовини. І ми, до речі ж, якщо дивитися, що говорять американці, ми бачимо, що росіяни дійсно просувають от саме оцей кейс Стамбулу новій американській адміністрації. І в першу чергу нас от повинна хвилювати найбільш радикальніша умова цих так званих стамбульських перемовин – це обмеження української армії. Ми чудово бачимо, що росіяни будуть просувати цю умову. І для нас є, на мою думку, наразі найбільш небезпечним, найбільш важливим – це показати американцям, що є певні аспекти, на які Україна ні в якому разі не поступиться.
Скажіть, будь ласка, те, що зараз ці перемовини відбуваються саме в Стамбулі, воно має якесь значення? Перед тим Володимир Зеленський їздив якраз, коли відбувалися ці перемовини в Ер-Ріяді, у Саудівській Аравії, до Стамбулу, зустрічався із президентом Ердоганом. Зараз ця частина перемовин теж там відбувається. Чому Стамбул?
Бачите, я б не дуже розглядав питання того, що саме вибір Стамбулу в цій якості якось впливає на щось важливе, що це якийсь важливим сигналом. Я вважаю, що це просто питання комфорту і для росіян, тому що ми ж розуміємо, що у росіян немає ніякої такої великої кількості країн, де б вони могли б з комфортом себе почувати, та й навіть в цій ситуації я не вважаю, що для них Туреччина є такий вже ж дуже безпечною країною для подорожей російських дипломатів. Але, знову ж таки, я не думаю, що у цьому плані це є якимось сигналом. Просто питання комфорту між російськими та американськими дипломатами.
Дякуємо вам, пане Антоне, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю глядачам, Антон Оксентюк, експерт програми російських та білоруських студій аналітичного центру Рада зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.